Олег Калашніков. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Ну, розкажіть, як на Бахмутському напрямку виглядає оперативна ситуація от за ці останні декілька крайніх діб?
Непроста ситуація. Ми можемо спостерігати, що саме крайні доби вони збільшили кількість своїх штурмів, намагаються штурмувати нас по всій лінії оборони Бахмутського саме відтінку. Тобто це Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. Якщо брати минулу добу, були найбільша кількість контратак штурмових, це була у них Богданівка і Кліщіївка. Вони зазнали досить таки значних втрат як в особовому складі, так і безпосередньо в бойовій техніці. Наші позиції вони захопити не змогли, відступили. Зараз готуються до нового дня, до нових штурмів. Ну і, звичайно, всі штурмові дії зазвичай підтримуються як артилерією, так безпосередньо і дронами. Ну і коли дозволяє погода, вони застосовують фугасні авіаційні бомби.
Угу.
Повідомляють також, що біля Часового Яру росіяни збільшують кількість атак, намагаються наші оборонці, звісно, стримувати ворога, але ви бачите все це на власні очі. Отже, якою є тактика росіян і навіщо, власне, їм Часів Яр, яка його мета?
Ну, можемо спостерігати, що, що раніше це у них були такі піхотні штурмові контратаки, зазвичай вони мало застосовували, берегли своє озброєння. То на сьогодні, скоріше за все, вони отримали жорсткий такий наказ показати на нашому відтінку фронту хоч якісь позитивні результати для свого диктатора. Тому і почалися такі посилені штурми. Особливо, звичайно, це Часів Яр. Це Часів Яр на сьогодні це ворота до е, е, Краматорсько-слав'янської конгломерації. Це, звичайно, Часів Яр, це такий оборонний укріплений рубіж, який вони хочуть все ж таки взяти і показати, що такий значний населений пункт є їхнім досягненням. І, звичайно, Часів Яр – це безпосередньо вже наші фланги. І з Часового Яру саме вони би змогли нам погрожувати як по лівому, так і по правому флангу. Однак, звичайно, бої точаться дуже жорсткі, дуже непрості. Ворог зазнає значних втрат, але не полишає свого цього наміру такого.
Та ми от сьогодні вранці лише дивилися, як в ці, ці атаки супроводжуються інформаційними атаками, і от там е, такі самі опасні інтелектуали включають Google Translator, і в них виходить не актор Мел Гібсон, а Крейда Гібсон. У них виходить, що годинниковий яр треба вже, вже, вже от взяли, І, відповідно, все, відступайте. Е, таку спецоперацію інформаційну. Як загалом виглядає оця спроба е, діяти на лінії фронту? Закидають якісь листівки, якісь е, смски, як вони робили, чи інше. Я маю на увазі, колись, коли була битва за Бахмут, там були в тому числі інформаційні такі атаки. От щось спостерігаєте подібне на вашій ділянці фронту зараз?
Ну, на сьогодні можемо, можу сказати, що час від часу е, отримуються всілякі смс з такими от подібними закликами. В інтернеті ми можемо побачити там в коментах, вони надсилають подібні такі повідомлення, що типа якісь там вовка у них щось там ще, типа здавайтесь, тому подібне. Е, однак воно не впливає на нас, тому що ми це ігноруємо, чесно кажучи, але вони намагаються, звичайно, проводити такі заходи.
Та, ви, до, до речі, днями ж на вашій ділянці був генерал Сирський. От, чи бачились ви? І він ще тоді їздив, напевно, не знаючи про свій статус вже главкома Зе Се У. Як це виглядало?
Ну, в цей, в цей раз мені не довелося зустрітися з командувачем нашого напрямку, з ОСУВ Хортиця. От. Але хочу сказати, що до цього мені доводилося його зустрічати безпосередньо в зоні бойових дій, в місцях, де дійсно точаться бої, дуже небезпечні місця. І його поява це все ж таки стимулює наших воїнів до того, щоб продовжувати боронити нашу країну. Це передається від тих, хто з ним мав зустріч, до тих, з ким потім вони повертаються до підрозділу і розповідають. Так що така поява нашого командувача – це, звичайно, я би так сказав, одночасно і буденна річ, тому що він це робить постійно і не вперше. І для тих військовослужбовців, які безпосередньо з ним стикаються, це і урочиста така зустріч. Так що, в принципі, такі появи нашого командувача на лінії фронту, вони неодноразові і мають свій позитивний вплив на особовий склад.
Пане Олеже, читала також Сі Ен Ен, там пишуть, що близько п'ятнадцяти тисяч непальців воюють в Україні на стороні Російської Федерації, мовляв, і під Бахмут їх кидають, і в тому числі і там показують приклад одного конкретного бійця, чи
Але там Сьєрра Леоне був, по-моєму, якийсь переляканий дядько.
із Непала, і...
<laughs> Із Непалу теж?
Та, і, власне, я хотіла би у вас запитати, хто там зараз саме на вашому відтинку фронту воює з боку Російської Федерації, кого вони туди кидають на штурми ці, чи це якісь кадрові військові, чи, можливо, новомобілізовані, чи, можливо, це люди з окупованих територій, які, е, яких теж долучають до цих бойових дій примусово або добровільно, там вже хто як. Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо взяти такий зріз бойових підрозділів, які задіяні на нашому відтінку фронту, це на Бахмутському, тут ми можемо побачити і мобілізованих з квазіреспублік, це у нас Л Н Р, Д Н Р. Тобто тут ми можемо бачити представників їхніх першого, другого армійського корпусу, які постійно перебувають, які з'являються на нашому відтінку фронту. Також неодноразово тут з'являються і шторми З, це їхні такі полукримінальні представники, де воюють. На сьогодні ми можемо бачити, як ну, буквально от починаючи з грудня, почали з'являтися представники всяких добровільних формувань. Це добровільний штурмовий корпус, був сюди направлений десь їхніх дев'ять бригад, сім бригад, щось дев'ять батальйонів, хоча це не повні батальйони. Нещодавно ми могли вже спостерігати представників ще одного там добровольчого розвідувально-штурмового корпусу, там Святий Георгій їхній, щось батальйон. Но також є і присутні безпосередньо це е, війська без, е, мотострілецькі е, підрозділи, це вже можна віднести до такої контрактної російської армії. Однак в більшій частини вони набрані все ж таки з мобілізованих. І постійно, постійно на нашому відтінку присутні їхні елітні підрозділи. Це окремий, це тут в свій час воювало всі три окремо десантно-штурмових їхніх бригади. От. На сьогодні ми також спостерігаємо. Також на нашому відтінку фронту е, полк морської піхоти. Е, ми мали, е, зустрічали їх представників. Росгвардія також. Тобто це такий дуже значний асортимент, зібраний практично зі всієї Російської імперії.
Ну, да. Ну, туди, на годинниковий яр, як вони кажуть, тобто на Часів Яр, весь вінігрет путінської Росії. Пане Олеже, дякуємо, дякуємо за службу. Передавайте вітання нашим захисникам. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.